Ви маєте право знати свої права та обов'язки та виконувати їх. Ви маєте право на безоплатну вторинну допомогу.
Повідомляю, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме кваліфіковане як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Я согласился на эту авантюру, я взял расходники, да, пошел, попробовал спалить машину.
Так, минулий раз у нас ось був адвокат. Ми будемо вирішувати сьогодні питання. Ну, ага, все добре.
Є.
Что должны были завести, а еще.
Завести, ну також подумав.
Бачите, він каже, що нічого не подають.
А, це секретар судді Поліщук, Малиновський суд Одеси.
Ну, послухайте, ви ж розумієте, що у нас різні люди.
Преступников, ну вы что? Вот я не хочу, чтобы меня знало неограниченное количество людей.